Тут у нас Димок їсть, і Сіренька, і Марфа тут. Всі. Хто сюди прийде, той поїсть. Так, кошечка наша вже туди пішла їсти. О, кошечка тут уже. Вон вона на вікно полізла. Йди, на тобі. Кашу принесли, і он корм сухий, і водичку поміняли на чисту. Всі привілегії для котів. Зараз ще по підвалі пройдемо, поприбираємо, йдемо під чужі будинки. То саме страшне туди йти. Вчора повикидали там тарілки. Сьогодні треба брати запасну посуду і тихенько йти і розкладати їсти, і бігом тікати, бо дуже кричать, що не ходіть і не корміть. Як же ж ти не підеш, як вони чекають?